Наша історія з українського Донбасу. Її головні герої – подружжя Мирослави та Дениса, разом вже 13 років. На двох мають трьох дорослих синів від попередніх шлюбів. Кожен довго не задумується, за що любить свого партнера.
Ну як за що? За чесність. Вона дуже добра, хороша дівчина, ніколи не бреше, все каже прямо як є.
За щирість, за те, що завжди поруч. І через багато чого ми пройшли саме вдвох.
Обидвоє до повномасштабки мали свою справу у царині будівництва, але повторне вторгнення росіян на Донеччину поставило все догори дригом.
Ми з чоловіком займалися будівництвом. Займалися не тільки в нашому місті, а й по всій території України. Зараз поміняли повністю своє направлення.
Мирослава з Денисом 5 років будували власний дім. Останньою облаштували кухню, на якій господиня навіть яєчні не встигла приготувати. Завадили росіяни, бо при заході до їхнього містечка навесні 22-го розтрощили новенький будинок при в'їзді у місто зі своїх танків ледь не першим. Господарі встигли евакуюватися і не залишилися у сірій зоні.
Ми сиділи в Ірпіні, коли місто було в окупації.
У серпні 22-го у ході харківського контрнаступу українські воїни звільнили рідну громаду Мирослави та Дениса. Дізнавшись про звільнення, подружжя одразу повернулося з Київщини до себе додому. Про відновлення свого будинку поки що не йдеться. Доки триває війна, колишні будівельники вирішили перекваліфікуватися у рестораторів.
Ця ідея виникла в жінки.
Колись до будівництва я працювала поваром. Колись. Це було давно. І крім як годувати наших хлопців, на даний час я не бачила нічого, чим можна тут займатися.
Подружжя взяло в оренду напівзруйноване приміщення, відбудувало його під кафе, а одну кімнату залишили собі для життя.
То нам хватить 5 на 5, що для щастя треба. Дружина рядом, <laughs> все є. Робота ходити треба до вище, ти вже на праці, тому все добре.
Через безпеку я не кажу точну адресу і навіть назву населеного пункту, де працює заклад Мирослави й Дениса. Але для посвячених і так все зрозуміло.
Місце дуже атмосферне, Мирослава завжди привітна, завжди їжа така домашня і нагадує свої края.
Що треба, щоб нагодувати бульдозера?
Треба багато біологічно цінної їжі, гречки, м'яса. І можна перти вперед.
Саме для того, аби перти вперед, дуже допомагає їжа з цієї точки. Люди, котрих ми тут зустріли, цілком випадково варті окремих сюжетів. І кожен сюди приїхав свідомо, бо чув, що тут найсмачніше.
Борщ, сало, сало et Шашлик?
Сало? Сало? А на Донбасі що ви любите їсти?
Шашлик Донбасу.
Шашлик Донбас. Доки ми розмовляли, до кафе Мирослави і Дениса під'їхав відомий художник і волонтер з Дрогобича Левко Скоп. Він їздить на фронт з 14-го року і щоразу дарує українським воїнам писані ним ікони на різних дощечках.
Я тільки що роздав багато ікон. Зараз в Краматорську вже майстерню зробив собі. Там ми ночуємо і там повно ікон. Я дошки набираю з ящиків зараз і зразу малюю.
Одну зі створених вже на Донбасі ікон Лев Скоп подарував тут відомій блогерці бабусі Світусі, яка роками дратує росіян за поребриком своїми гострими і дошкульними репліками. У кафе її вітали з днем народження.
Світочка, нехай всі твої мрії здійсняться. Скажи нам своє бажання, диви, наскільки багато.
Кажу бажання вслух. Весною 2025 року, як тільки на деревах почнуться набухати бруньки, Україна переможе Росію назавжди. І Росія розвалиться. Да буде так. Амінь.
Мені сказали, що імпровізовані заходи на кшталт іменин чи зустрічі з коханими у цьому кафе відбуваються регулярно.
Хлопці втомились воювати, їм теж треба такий відпочинок.
Вони приїжджають сюди поїсти в кухні по-домашньому, тому що в кафе вони розуміють, що це щось таке, як зробила мама вдома. А мама вдома смачне завжди робить.
Тут саме душевніше я себе почуваю, тому що тут і прекрасні власники, які українська рідна мова, музика рідна. І тут ти себе відчуваєш чуть-чуть як в Києві, бо все гарно, все нормальний туалет і все інше.
Яка ж частка бізнес-складової у проєкті «Прифронтове кафе»?
Я його не сприймаю як бізнес, а ми живемо цим кафе.
Усі зароблені кошти йдуть на виживання, оренду приміщення, зарплатню працівникам, закупку продуктів. Сировина, до слова, тут завжди свіжа і найвищої якості від надійного постачальника.
Є один магазин, в якому, ну, дійсно більш-менш домашнє м'ясо, бо всі остальні якби не дуже. Це в них закуповуємо, заказуємо все наперед, вони нам підготавлюють, і ми його це все у них скупляємо кожний божий день, де-то о 8 ранку всім вже це все забираємо, їдемо, маринуємо.
За меню повністю відповідає Мирослава. Завжди є борщ, плов, салати, стейки і шашлик.
У нас полуфабрикатів зовсім на кухні немає. Той самий борщ, який подається у нас з пампушками та з салом, все як має бути. Хто забажає, то з чесночком, то з цибулею. Всі страви домашні. Ми старалися так, щоб кухня була саме домашня.
Невеличка команда кафе з 10 чоловік на роботі зранку до вечора.
І здебільшого в нашій команді ті дівчата, які також змусила війна втратити все.
Вони залишились також без будинків.
Кожна із найманих працівниць щиро поважає господарів підприємства.
Самое-самое прекрасное.
Найкраще в нас. Вони всіх згуртовують. Колектив у нас дружній. Це завдяки їм.
Благодаря им.
Вони зробили дуже багато для міста та для хлопців, які зараз в такій ситуації.
Кожен переживає за те, що може статися завтра, хоча мрія у всіх однакова.
Мрія, щоб закінчилась війна, і ми розуміли, що нас чекає далі. Не тільки через рік, а через півгодини, через годину.
Наші герої вірять у перемогу України і у те, що їм вже ніколи не доведеться знову покидати нехай і зруйновану поки що домівку та виїжджати в евакуацію.
Далі ми будемо відновлювати і місто, і піднімати його. Ну, наразі поки погодуємо.